Всім добрим людям привіт з України. Вітаю вас на каналі. Це знову я і знову Benelli T R K двісті п'ятдесят один. Друзі, сьогодні піде мова про лобове скло цієї моделі. Гадаю, спостережливі глядачі вже відмітили для себе, що лобовуха в мене стоїть якось трошки не так, як вона закріплена у стоковій, на стоковому місці. От. І працює, і має зовнішній вигляд трохи не такий, як у новому мотоциклі. Коротше кажучи, після того, як купив мотоцикла, проїхав десь кілометрів сімсот і відмітив для себе, що ну, стекольце е, красиве, звісно, тоніроване, тоноване, але не більше як лопушок. І майже ніякої функціоналу на собі не несе. Почав шукати варіанти, але варіантів я не знайшов або знайшов те, що мені не сильно понравилось, тому що або воно високе дуже, або таке обширне. Ну, коротше кажучи, функціонал у нього стопроцентний, як для туриста, наприклад. Але ж зовнішній вигляд, ну, чересчур. Ну, чересчур. Ну, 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 тут у кожного свої фломастери, звісно, розові. Ну, мені це не понравилось. Тому я ходив, ходив, ходив біля цього скла, дивився, дивився і замітив одну цікаву штуку на, так, на, на, на зовнішньому вигляді, що розстояння кріплення приблизно похоже до цього розстояння. Взяв лінійку, поміряв. Е, оказалося, що тут дев'ять сантиметрів і, ну, просто диво, і тут дев'ять сантиметрів до краю скла. Зрозуміли? От. Це дало можливість кое-що зробити. Як ви, як бачите, у склі є салінблоки резові. Е, от. Що я придумав? Значить, зняв скло, переміряв оце розстояння, і якраз оказалося, що до срезу скла рівно дев'ять сантиметрів. Тобто я взяв, відмітив правильно, е, взяв напільничок круглий, ну, спочатку над фільком, щоб е, ніде не з'їхало, потім е, круглим напільничком зробив полумісяць. Полумісяць на п'ять міліметрів. Ну, тобто, а отверстие було б на десять міліметрів. Зрозуміли?
Зробив такий полумісяць, випиляв акуратненько. От. Потім відрізав, опять же ж, від шлангу кусочок, гадаю, ви бачите, резиночки з внутрішнім діаметром десять міліметрів. Значить, ставлю сюди, в, в, в оцю, в оцю шлангочку, в оцей кусочок шлангочки, вставляю кусочок резиночки, шлангочки <laughs> десятиміліметрової, а вже внутрь іде болт. Для чого це зроблено? По-перше, оця резиночка десятиміліметрова дає, не дає стеклові завалюватися до рамки. Тобто держить розстояння. І слугує подушкою резовою. Що робить внутрішня шлангочка, в яку вдівається болт? Вона не дає склові контак-, контактувати з болтом, з металом. Тобто, виходить натуральний сайлентблок. Наружний резина, внутрішній резина. І вийшло, що в мене скло впирається в рези-, в резову шайбу, працює на резовій прокладці. І тут я випиляв таку шайбочку з металу і прикрита це все металом. Дивіться, вже більше семи тисяч я проїхав, скло працює, нічого з ним не робиться. Що цим я добився? І грає, воно ж грає на резинках, понімаєте? Тобто контакту з металом немає. Це залог того, що не підуть тріщинки. Що цим я добився? А я цим добився, що стекло лобове в мене піднялось на дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів, я розум... ну, я гадаю, ви розумієте, що це таки багатенько. І тепер функціонал у нього став більш-менш нормальний. Отака проста переробка. Головне, щоб акуратно, щоб нічого не накосячить, не передавить, не пережать скло, щоб воно не лопнуло. Отака проста переробка зекономила гроші на нове стекло. Чи маленькі, до речі. Ну, на високе стекло, тюнінговане. Я так розумію, зовнішній вигляд мотоцикл не сильно потеряв. А як по мені, так взагалі навіть стало красивіше, чим було до цього. Оце такі, така переробка скла у мене вийшла.
І ще в попередньому відео я розповідав, що е, після, в цьому сезоні мотоцикл поїхав краще набагато, різвіший, мотор краще крутиться і е, как би, і працює набагато лучше. Що типу чи обкатку пройшов, чи що, не зрозуміло. Таки ж, я думаю, що розгадка в цьому дуже проста. Люди, просто на заправках появилось якісне пальне. Якісне, не якась болтуха із, е, е, ну як оце ж, як спиртовий, спиртове топливо, а настоящий дев'яносто п'ятий бензин. Тому і мотоцикл как би ожив. Це дійсно реально чувствується, як, як техніка поїхала. Тому гадаю, що це просто звичайний якісний бензин. Люди, дивіться, пишіть, що непонятно в коментарях. Все тут зрозуміло, все працює. Ну, а тут я не знімав резиночки. Хай вони стоять. В случае чого можна його просто вернути назад і все, і нічого страшного. Ну, внизу тут будуть такі полумісяцем виточки невеличкі. Ну, нічого страшного в цьому нема. Отакі в мене справи на сьогоднішнє відео. Дякую вам щиро за перегляд. Всім добра, миру. Слава нашому З С У. Слава нашій Україні. Бувайте. Дякую за перегляд. Бувайте.